Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про отруйні та неїстивні ягоди рослин, які зустрічаються у лісі, а останнім часом досить часто у садках та у квітниках. І почну свою розповідь із конвалії травневої. Уся рослина конвалії травневої є отруйною, оскільки всі її органи містять конвалятоксин. Особливо велика концентрація конвалятоксину у ягодах конвалії. Ягоди конвалії яскраво-червоного кольору, кулясті, до 12 мм у діаметрі, достигають у вересні. А нещодавно в усіх частинах конвалії, а особливо у її насінні, виявлено новий глікозид – локундієзид, який являє собою вихідний продукт для синтезу кортикотропних препаратів. При легкому отруєнні ягодами конвалії спостерігається нудота, блювота, пронос, сильний головний біль і болі у шлунку. При важких отруєннях порушується серцевий ритм, спостерігаються розлади зору, судоми, втрата свідомості через враження нервової системи. Ще одна рослина, яку називають меншою сестрою конвалії, це веснівка дволиста. Її плоди – червоні кулясті ягоди від 4 до 4,5 мм у діаметрі, тобто дещо менші за ягоди конвалії, але темніші. Стиглі ягоди веснівки дволистої можна зустріти у лісі у вересні-жовтні, збираючи гриби. Ягоди за смаком нагадують ягоди бузини, але для людини вони не їстивні, оскільки містять серцеві глікозиди. При їх вживанні спостерігається прискорення серцебиття та задишка. Ще одна рослина, у якої всі частини є отруйними, це бруслина європейська. Восени, коли достигають її плоди, а плід у бруслини європейської – це поникла чотирьохгнізна розкривна коробочка до 1,5 см у діаметрі. При достиганні коробочка стає червоно-малиново-коричневою, коробочка розтріскується і стає видно насіннину. Насінина прикрита помаранчевим принасінником. У насінні бруслини європейської міститься до 70% олії, але міститься алкалоїд еволін, кофеїн, серцеві глікозиди, теобромін, полісахариди, вищі жирні кислоти та інші речовини. І хоча плоди бруслини європейської ну дуже гарні і привабливі, чіпати їх не треба.
І ще одна рослина, яка дедалі частіше зустрічається не тільки на квітниках, але й в дикому стані, це лаконос американський. Родом лаконос американський з Північної Америки. Отруйними є всі частини, особливо коріння та недостиглі плоди. У плодах лаконоса американського містяться флавоноїди, сапоніни, вітаміни В1 і ПП, а також алкалоїди та вуглеводи. Найчастіше спостерігається отруєння ягодами лаконоса американського. При легкій формі отруєння спостерігається посилене слиновиділення, печія в роті, спазми шлунка та кишечника. Важкі отруєння ягодами лаконоса американського супроводжуються порушенням серцевого ритму, порушенням дихання, судомами, іноді спостерігаються летальні наслідки. Тому якими б гарними не були незнайомі ягоди чи плоди, не беріть їх в руки, не пробуйте на смак, тому що вони можуть бути отруйними. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.